Мої вітання всім глядачам на парламентському проект «Позиція». До тридцятої річниці трагедії на Чорнобильській атомній електростанції ми вирішили зібрати думки народних депутатів та експертів з приводу тих подій, аби зробити відповідні висновки. І сьогодні в нашій студії громадський діяч, активіст чорнобильської проблеми Катерина Воловик. Пані Катерино, я вас вітаю.
Доброго дня.
Отже, для вас ця тема є близькою, адже ви е, і в ті часи, і зараз мешкаєте у е, селищі міського типу Іванків, яке е, впритул е, знаходиться біля саме Чорнобильської зони. Розкажіть, що для вас означає ця трагедія?
Я, мабуть, почну із самого початку, з двадцять шостого квітня, коли нашим Іванковом їхали пожежні машини. Ніхто не знав, що це біда на Чорнобильській атомній станції сталася. Дуже багато їхало пожежних машин. За ними через кілька годин їхали швидкі допомоги. Так як у мене чоловік працював лікарем по цивільній обороні, зразу лікарі іванківські були підняті, і так як міліці... працівники міліції, автотранспортного підприємства, всі були задіяні на ліквідації наслідків цієї аварії. Які тяжкі були наслідки? Уже після першої ночі почали везти учасників ліквідації пожежників. Пожежників знепритомнених в ав-, у спеціальних автомашинах.
Тобто опромінення так швидко давало негативний ефект.
То уже, уже ну, вони ж перші були, вони перші, в тому числі і, і, і е, Кибенок, Віктор Кибенок, це е, мешканець Іванкова, наш герой Радянського Союзу, він був на, він тоді чергував на, на, у черговій частині в пожежній у Прип'яті, і він у цю біду потрапив першим.
А ваш чоловік, ви говорите, лікар, він був залучений до...
Звичайно, наші всі лікарі, уявляєте, прип'ятські лікарі, Прип'ять була виселена зразу, так? Прип'ятські на ранок уже почали виселяти Прип'ять. Прип'ятські лікарі, чорнобильські лікарі, їх виселили, залишилися поліські, і поліські почали виселяти. І все, вся, весь вантаж, все навантаження випало на долю іванківських лікарів. На превеликий жаль, їх уже немає. Всі ті лікарі, які там були, їх немає. Так, як і немає працівників міліції безпосередньо. От я хочу згадати, кремезний такий Володимир Мельниченко був у нас першим, він пішов, міліціонер, капітан міліції. Ми його хоронили у жовтні. Оце він стільки протягнув від двадцять шостого квітня. Він розповідав, каже, була велика жара, на, коли їх двадцять шостого, двадцять сьомого вже Він приїхав туди, до, до, біля самої Прип'яті стояв, там такий мостик невеликий, а внизу озерце. І він каже, так було спекотно, так жарко. Я ще, каже, пішов, умився, руки помив, е, шкарпетки зняв, виправ, одягнув, ну все це. А на, напроти за е, кілометрів два з половиною-три горів реактор. Е, автомобілістів дуже багато наших пішло у засвіті долі. Майже весь автопарк, тому що першими, першими, хто евакуював населення, це були іванківські водії, це були та з усієї України. Я як сьогодні згадую таку картину, що скрізь, наче ті білі, чомусь так впало в око, що автобуси здебільшого білі були, і наче ото білі якісь птахи обсіли. Ну повністю, повністю весь Іванків, з усіх сторін стояли автобуси. Готувалися до евакуації населення. Але, на превеликий жаль, ні в ближчих селах у призоні в цьому, ні у Іванкові, ні в Поліському ніхто не готувався і не, і не говорив. Проводили демонстрацію першого травня, дітки йшли із квітами наші.
Тобто до кінця таки не було оголошено, що відбулося і які наслідки це може мати?
До кінця не, ні, тільки здогадувалися. От, ну, по цивільній обороні були підняті відповідні служби, вони пішли. Чоловік тільки сказав, що не випускай дітей. У мене була, було одній дочці шість років, одній три роки. Але куди? Я працювала в редакції, мені ж треба на роботу, куди ж я цих дітей діну? Ну, ми відвезли їх у сусіднє село Сукачі, об'їзної дороги в Іванкові не було. І якраз через моє село і через Іванків йшли автобуси. І вони були в бабусі. І мама моя, як вийшла на вулицю, над дорогою живемо. І вона вийшла на вулицю, і як побачила, скільки йде транспорту, вона каже, щось неладне, щось каже, щось, мабуть, чи, чи не війна, ну ніхто ж не знав. І дійсно, ну що, люди сільські виносили з дому, хто що мав, це було перед Паскою за тиждень. Хто що мав, хто вже приготувався, то дітям, солдатам виносили, хто молоко, хто яблучка. Знали, що йде біда, самі люди догадувались. І у суботу, от я пам'ятаю, був такий ручкий вітер, якраз із Чорнобиля дув цей вітер. Такий ручкий, а нам треба було досадити картоплю. Жарко було, і ми у купальниках садимо картоплю. Ну, таке було життя, такі були реалії. Хочу ще згадати той момент, як почалась евакуація і як наші люди зустрічали людей з Прип'яті, із Чорнобильського району. Зустрічали, значить, ділилися з ними останнім.
Е, Жили у окремих оселях, у окремих родинах приймали по до двадцяти людей. У нас, зокрема, у мене вдома, десь вже це було на другого травня, перед першого травня якраз поставили такі великі установки, передавали, значить, рації. У дво-, прямо у дворі ми були, я була на роботі, приїжджаю, значить, і, і вже повністю зайнятий двір. Я, ми мешкаємо біля самої райдержадміністрації, у дворі оце так було. Значить, капітан військовий підійшов і каже, куди ви йдете? Я кажу, це моя оселя, я додому йду. Ну, ми вже у вас розмістилися. Я кажу, будь ласка, і запросила, накрапав дощик такий, я запросила їх до хати. А вони привезли такі двохярусні ліжка. Я кажу, ставте, будь ласка, де є, там живіть. І в нас е, жили телефоністи. Якраз другого числа відкачували тяжку воду із реактора, щоб не було вибуху водневого. І дівчата, і хлопці були оператори, які передавали живий звук. Якраз десь після обіду телефонував Горбачов. <clears throat> Ну, він напряму телефонував, не так, що він міг, звичайно, йому зв'язок міг би бути і не напряму, а він від кожної там п'ята, п'ята передає п'ятнадцята, телефонує з вами, до вас звертається Горбачов, як там дівчата далі, далі передають. І коли забігли дівчата, цілують мене і кажуть, Дмитрівна, не буде водневого вибуху, не буде, не переживайте, воду відкачали. Ну і почали везти до нас знов цих хлопців, молоденьких армійців, наших солдатиків, які стояли там по пояс у цій тяжкій, важкій воді, і почали моментально ж вони опромінилися везти куди? В Іванківську лікарню. Наші люди, вже було відомо, що це, що сталося на атомній. І наші люди, було щось так, я пам'ятаю, що дуже багато цвіло тюльпанів. І жінки зжинали серпами ці тюльпани і несли у лікарню хлопцям. Тут їх і перевдягали, і надавали необхідну першу допомогу, а потім переправляли, переправляли їх до Києва, до Москви, у госпіталь. Ну, і багато з них залишилося на Мітінському цвинтарі, де і сьогодні, куди сьогодні їздять матері.
з батьками. Отакі перші.
Пані Катерино, от ви згадали перші, е, перші враження від е, саме тих днів, що відбувалося згодом. Вже за незалежної України ви е, дуже багато часу і життя віддали саме цій проблематиці. Е, яким саме питанням?
Я була з органі... не організатором, а я була членом групи по розробці чор... багатьох чорнобильських законів, зокрема закону Чорнобильського про статус і соціальний захист населення, яке постраждало внаслідок Чорнобильської катастрофи, і ряду інших. Чому так сталося? Я працювала в редакції в агропромисловому відділі і безпосередньо дотична була до підготовки, розумієте, треба було грамотні люди, які б озвучили це. Ми і преамбулу писали, і все, вчилися, вчилися. І е, пропозиції подавали. Наприклад, е, була подана така пропозиція, в нас багатство нашого краю – це льон. І у нас було, був величезний льонопереробний завод. Льонзавод, льонозавод, так. Це один із найбільших на Поліссі, Житомирська область, переробляли. Підго-, була підготовка до волокна, потім воно відправлялося і, і робили із льону, на закордон йшло це волокно. То зразу він, льон найбільше набирав радіації. І потрібно було виводити з сівообороту. Жаль було, звичайно, що це ж копійка нашому краю. Це виживав Поліський, Іванківський, Чорнобильський райони завдяки безпосередньо льону. Вивели з сівозміни льон, ну і багато інших. Сьогодні, мабуть, недоречно згадувати. Сьогодні, мабуть, треба поговорити про тих, віддати данину і шану тим людям, які, які працювали. Ви знаєте, от якось нівелюється питання. Я е, працювала головою Поліської райдержадміністрації е, при каденції Ющенка з дві тисячі п'ятого по десятий рік, так? І вам хочу сказати, що і в ці роки, уже у роки незалежності, дуже багато, зокрема, от під час цього періоду, було зроблено по ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Хочу назвати людину, яка опікується вже тридцять років проблемами Чорнобиля, і з яким ми пройшли поруч дуже тяжкі роки випробування життя, це Володимира Петровича Удовиченка, мера Славутича. Скільки він зробив для Поліського краю, це, не, це безцінно. Він відстоював наші проблеми, допомагав вирішувати наші проблеми не тільки у Раді міст, яку він очолював, міст України, а він допомагав і на міжнародному рівні. Зокрема, у дві тисячі восьмому році я виступала у, Євро, у, Євро, у Раді Європи в будинку Ради, Ради Європи у Страсбурзі, де з проблемами чорнобильськими виступила, і з проблемами оздоровлення наших дітей. Запросили мене туди, Союз Чорнобиль, називається така громадська організація, всеєвропейський, ну вона знаходиться саме безпосередньо у Франції. І от я почала виступати, а мені зразу кажуть, а ви знаєте Удовиченка, французи? Я кажу, знаю, це мій е, друг, це мій соратник, кажу, по Чорнобилю. І хочу сьогодні згадати тих людей, безпосередньо і віддати шану, і низько вклонитися, які напряму працювали, от і при Чорнобильській призоння, з призоння рядові люди. Уявляєте, виселили людей, деякі ще залишалися там працювати, виселяли і вивозили сільськогосподарських тварин, це велике було, велике навантаження. Адже не знаю, як краще, можливо, ну і не залишиш же їх там. Навіть доходило до того, що от райспоживспілка Іванківська, теж люди працювали, і продавці пайки пакували, і возили пайки. Треба було зразу ж організувати, забезпечити їжею, питною водою, бо було дуже жарко. І безпосередньо якраз саме-саме оце на призоння на наше випало велике навантаження. І хочу вам сказати, що, ну, дивіться, от в Хіросімі і в Нагасакі взірвались атомні бомби, людей відселили. Я не кажу, що їм там мед. А у нас упало тридцять п'ять ядерних бомб Хіросіми і Нагасакі. Відселили людей з тридцятикілометрової зони, а призоння ж живе, а народжуються дітки. тридцять років минуло. І я думаю, що незаслужено зняли пільги з чорнобильців. Це, це взагалі блюзнірство, що так вирішили. Верховна Рада прийнято було проєкт закону, заветували. Ну, я думаю, що громадськість не дасть залишити на такому рівні, тому що
Тобто держава має е, всі свої зобов'язання виконати перед чорнобильцями.
зобов'язання, але треба переглянути і ці зобов'язання, розумієте, є фундамент, на якому стоїть, стоять оці проблеми, а є надбудова. Треба трошки цю надбудову зняти, і менше буде економічно вигідніше і державі. Наприклад, треба переглянути статус зони відчуження.
До речі, як, на вашу думку, ви в- живете впритул до цієї зони, що, що має бути, як має бути змінений цей статус і чи можна туди повертати е, людей до життя?
Я думаю, що вже бажаючих, тих, ті, які там прожили і живуть, і живуть, нехай собі живуть. Чомусь називають самоселами тих людей, які повернулись. Вони не самосели, вони вічно сели.
Вони там живуть, розумієте? Вони там предки їхні жили. Це ця прадавня древлянська земля, яка їх виколисала у колисці в цій поліській. І як куди б їх не переселяли, вони там не приживуться. Ось буквально двадцять четвертого числа поверталися, була зустріч така в Поліському районі, з усієї України з'їхалися, як оті пташки, як, як ластівочки злетілися, люди до, до рідного дому. Але я вам скажу, що е, є ще така проблема, є проблема, якраз саме, мабуть, би було доречно оцим призонним, там два райони залишилося. Сім сіл із Чорнобильського району перейшло в Іванківський район, і малесенький залишився тридцять одне село виселено, а тридцять одне діє село у Поліському районі. Мабуть, доречно було б надати оцім районам двом статус як найбільш постраждалим, тому що тридцять років вистраждали. І та Хіросіма, і та, Нагас... і, і та Нагасакі там живе у їх серцях, у їхніх жилах, у крові дітей. У нас вісімдесят відсотків дітей мають букет чорнобильських захворювань. У нас на першому місці серцево-судинні, потім онкологія.
Зокрема, онкологію, так.
Ну, розумієте, і я ж кажу, що обов'язково треба надати статус. Я кажу, що воно наскільки економічно, а переглянуть зону відчуження, забрати ту надбудову, не треба там, як, наприклад, наукових е, організацій кілька. Підпорядкуйте Академії наук, зробіть одну. І залиште там персонал, який працює безпосередньо на ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській катастрофі. Розумієте, і ще біда. Біда така, що в нашій зоні не можна будувати. А в Іванкові ТЕС побудували біля самого, біля самого-самого Іванкова. Скільки іванківці не, не збиралися, скільки не зверталися в рідні, в різні інстанції, так воно і продовжує диміти, гуде, димить, і прямо безпосередньо спалюється деревина із лісів, яка забруднена. На дрова її брати не можна, а спалювати на теплоелектростанції можна. Це теж нонсенс.
Пані Катерино, на жаль, наш час добігає кінця. От на завершення, які висновки сьогодні мають бути зроблені як е, звичайними громадянами, так і на державному рівні з цієї трагедії?
Звичайним громадянам, як хто хоче, хай проживає, тому що вже переселенського житла не дають. Хай їм Бог дає здоров'я, щоб вони витримали і далі тримали свій статус, статус чорнобильців, оцих древлян. Розумієте, якщо ми втратимо ще, ми вже втратили Чорнобиль, якщо ми ще втратимо Поліський район, зникне частина етносу України. Це не так, не так е, Просто, як ми вважаємо. Це частинка, яка йде древляни, які йдуть уже з Білорусі. У нас е, проходить через Іванків і через Поліський район дорога, найкоротша дорога в Європу, яка раніше діяла. Це Одеса, Київ, Мінськ, аж до Калінінграда. Розумієте? І Прибалтика тут. І цю дорогу треба впроваджувати, і розвивати інфраструктуру, тому що у Поліському районі залишилося, колись у дві тисячі п'ятому році було більше десяти тисяч, а зараз п'ять сімсот населення. Вимирає, треба подбати про цю, це, це західні ворота наші.
Пані Катерино, я вам дуже дякую за цю розмову. Будемо запрошувати вас ще, аби дізнатися про ці деталі, про подробиці ці, тих часів і того, що відбувається сьогодні.
Будь ласка, будь ласка. Але я думаю, що нам краще із якихось подій таких веселіших е, зустрічатись. У нас дуже талановиті діти, у нас дуже, дуже край такий співочий, у нас дуже, у нас край Марії Примаченко, у нас край Ганни Верес.
Тобто не, не, не лише трагедію.
Да, у нас край Андрія Демиденка. У нас при в'їзді в кожне село в Поліському районі було, був вислів Андрія Демиденка написаний: «Ах, село, ти, село запах м'яти і ріллі, ти колиска моє на прадавній землі». Так що цю колиску треба не розколихувати амплітуду негативу, а в цю колиску треба вкладати душу, вкладати і державі, і кожному, кожному, кожному на, на рівні області більше уваги приділяти, районів, і кожному з нас. І жити життям повнокровним таким, як, як ми жили.
Дякую вам. Катерина Воловик, громадський діяч, була гостею нашої студії. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.